А тут я вам хочу розказати про таку практичну зону все. Ось варіант шпалери плодові такі, вони можуть зонувати простір, ділити, наприклад, зони огороду від якоїсь декоративної там чи господарської частини. А тут припідняті класні дуже грядки у нас, французькі грядки. Ось тут якраз можна показати, чим мульчувати територію навколо них. Це ось така річна різнобійна галька. Вона практична тим, що на ній менше видно бруд, і якщо навіть туди потрапила земля, із шланга можна пролити, і все буде чисто, все піде в землю. Ще одна практична штука в нас тут є, ось така мийка. Ми можемо тут у відро набрати водички, можемо сюди шланг приєднати, набрати. Дуже практична, зручна річ. І дуже зручно після того, як попрацював і брудні ручки, помити ручки. Там є сток, туди водичка тікає у нас, йде в дренаж. З іншої сторони від поливальної системи підключена водичка. Тобто вона виключається на сезон, так само, як система автоматичного поливу. Далі у нас трошки ягідної зони є, і вона плавно переходить в декоративну частину. Тут буде гортензія, яка підніметься по висоті метр, метр 50 буде. Далі ми плавно переходимо із берези до робенсіс нашої в море пенісетумів Хемельн.